Серце це маленька хатка, в ній міститься непроста, а прекрасна надзвичайна, це любов до Христа. Ця любов ніколи не скінчиться, ця любов ніколи не мине, ця любов ніколи не скінчиться, ця любов ніколи не мине. Кожен день прожитий нами, хай тебе, Ісусе, славить, хоч маленьке серце наше, хай тебе повіки любить. Ця любов ніколи не скінчиться, ця любов ніколи не мине, ця любов ніколи не скінчиться, ця любов ніколи не мине.
Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, і славимо, що говорив через пророків, В єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.